Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, останні, напевно, декілька років дуже часто зустрічаюся з людьми в наставництві, які говорять про те, що надважливо слухатись пастора, як він говорить, надважливо підкорятися будь-якому його слову. В мене питання, яке я задаю, люди потім кажуть мені, що я войовничо налаштована проти там пастора або церкви. Е, зараз поясню. Коли йде мова, кого слухатись, я задаю одне питання. Якщо ти чітко чуєш голос Бога, який з тобою особисто говорить згідно новому заповіту, то в мене питання, чому за тебе, як за дорослу, духовно зрілу людину, має вирішувати пастор? Якщо ми взагалі читаємо про дар пасторства, я зараз не включаю там теологію або якісь знання, там, да, ні. Просто читаючи про пастора, навіть введіть в симфонії це слово, ви побачите, що робить пастор. Він піклується про те, щоб овечка не збіжала, він піклується про те, щоб була хороша лужайка, поляна, на якій овечка буде жувати, і піклується про те, щоб все в неї було добре. Що овечка робить? Ми знаємо, да, про ту ж блудну овечку, яка збігає, да, і трапляється халепа. Це говориться нам про те, що коли ми обираємо, ми обираємо, не пастор обрав, ми обираємо слухати світ, іти за якоюсь тенденцією або щось, використовуючи це не по-християнськи. У нас потім халепа, але задача пастора – вернути. А, коли у нас іде розмова з тими, кого я наставляю, або даю християнські духовні поради, якщо людина звертається, скажіть, будь ласка, чи може пастор вирішувати, в якому служінні тобі бути? Ніде про це не сказано. Чи може пастор вирішувати будь-яке питання стосовно тебе, крім того, щоб попіклуватися, щоб була хороша лужайка для їди? Тобто він має взрощувати проповідників, це нормально, це дійсно його зобов'язання, тому що коли ми слухаємо проповідь, це наша їжа, це наша трава, це наша лужайка. Що ми їмо, залежить від пастора. Це правда, тут я сперечатись не буду. Коли в нас є церква, як церква, пастор а, має піклуватися про те, щоб знати кожну овечку, знати її потреби, да, якось піклуватися. Там не сказано, що він буде вирішувати за овечку.
І от наше сучасне християнство звикло давати що? А хай пастор відповідає. Хай вирішить за мене, а я вже... Почекайте, а як же те, що ти народжен, кожна особистість народжена для певної місії. Куди це діти? Пастор не знає твою місію, він не Бог, він тебе не створював, щоб знати, для чого ти був народжений. Да, по деяких особах пастор може знати, тому що він особисто молиться, да, і Бог йому відповідає. За більшості овечок пастор не знає. А знаєте чому? Наші пастора не мають дара пророцтва. Це як мінімум. У нас, якщо ми читаємо, особливо в баптизмі, пастор або просто пастор, або пастор-учитель. Інколи говорять нам про пастора-наставника. Все. І коли ми говоримо про те, що пастор знав, куди мені йти, пастор не знає. Його задача дати тобі смачну їжу. Все. Щоб у тебе було місце перебування, твоя лужайка, така класна, файна, щоб ти не захотів піти куди? В світ грішити. Все. Тому, будь ласка, не говоріть мені, що я войовничо налаштована. Чому? Тому що в Біблії є історія Сідрах, Місах і Авдінаго. Коли ми з вами пастора ставимо вище Бога, то це вже Навуходоносор. Уявіть, ми робимо так, щоб пастор займав місце ідола, а Бога ми виганяємо. Тоді в мене питання, чому ви вважаєте, що я налаштована войовничо? Ні, я просто тобі говорю про вибір. От як зараз в відео. Я говорю, я пояснюю. Якщо щось не співпадає з твоїми цінностями, з твоїми розуміннями, це не означає, що я войовничо налаштована. Це означає, що в мене є своя думка, своє розуміння, своя точка зору, яка не співпала з твоєю. Все. І я б хотіла би, щоб кожен з нас розумів, що якщо я спілкуюся з Богом, і кожен з нас, як віруючий, спілкується з Богом, має чути голос Бога. Якщо ти його не чуєш, і тобі потрібна інша людина, в мене питання, а куди і за ким ти йдеш? Ти що думаєш, наприклад, там іде пастор, ідеш ти, і він за ручку тебе буде вести і скаже, ну, Господь, я привів, от, тримай. Вже коли буде вічність, да? Ні. Нам написано в Біблії, в Новому Заповіті, що наш ходатай не пастор, наш ходатай Ісус Христос. Розумієте? Я зараз не приміншаю значимость нашого пастора, ну, будь-якої церкви. Я хочу сказати про серце, друзі, про серце. Якщо ми заставляємо пастора в своїй уяві, в своїх розуміннях бути цим царем Навуходоносором, то в мене питання, чому ми в своєму житті будуємо не християнську церкву, а Вавилон?
Тим паче, ці друзі, Сідрах, Місах і Авдінаго, в будь-якій ситуації що робили? Чули голос Бога. Вони знали, як треба вчинити. І до прикладу, одна із ситуацій. Коли я була в одній церкві членом, з'явився новий пастор. І коли він там рік, не пам'ятаю, півтора пройшло, він прийшов, сказав: Оль, до тебе в групу ходять чоловіки, ти як жінка не маєш права навчати. Я відкриваю Біблію, кажу, будь ласка, покажіть мені це в Біблії, я не сперечаюся, якщо це дійсно є в Біблії, я зроблю, як написано. А коли відкриваємо Біблію, ми бачимо, що там написано, я не маю права навчати чоловіка свого. Не чоловіків, а чоловіка. Його я не навчаю навіть вдома. Мені не треба. З ним особисто працює Бог, служитель, ще хтось. А інші, якщо бачать цінність, яку я несу, мають право прийти. Чому? Тому що в старому заповіті є суддя Девора, це як мінімум. В новому заповіті є Лідія. Коли ми, ви пам'ятаєте, апостоли прийшли до дім Лідії, да? Вона була віруюча, всі були віруючі. Скажіть, будь ласка, яку роль несла Лідія? У нас в нашому братстві бояться це говорити. Але вона була пасторшою. Якщо вона була віруюча, вона була лідером, і весь дом її слухав, да? Вона була пасторшою. Е, кого треба слухати? Бога чи людину? Я обрала слухатись Бога, тому що коли я прийшла до Бога, мені Бог чітко сказав, що робити, як робити. Я і досі, слава Богу, чую його голос і дай Боже, щоб так постійно було. Чому в моєму наставництві я навчаю чути голос Бога, читати більш розсудливо Біблію, знати свій дар і виконувати місію, на яку ти був породжений. Все, три пункти. І от коли ми з вами не знаємо голос Бога, у нас все інше не складається, не виходить. Ми проживаємо сіре буденне християнське життя. Ну, подумаєш, ну тепер в моєму колесі балансі є плюс церква сходить в неділю на служіння, ну або якщо я ДВРовець, то там поспівати в хорі, побути трошки вчителем, ну, как би все, как би я молодець. А де живе спілкування? Де в цьому, от як у Сідраха, Місаха і Авдінага, жива віра в прояві, де ці чудеса, де це неймовірне щось таке? Його в нашому житті сучасному дуже мало. Я таких віруючих дуже рідко зустрічаю, у яких є дійсно чудеса.
Ми вважаємо, що якщо перейшов кордон тихо, мирно, без всякого, о, це вже чудо. Та ні, це звичайна процедура. Чудо було б в інакшому. Якби там ти розповідав про Слово Боже, і люди тебе почули. Хай навіть зараз не прийняли Христа, але почули. Щось я не бачу. Це дуже рідкісні люди, які скажуть там на перетині про Христа. Дуже рідко. Я зараз не засуджую. Я хочу вам сказати про те, що коли ти знаєш істину, істину від Бога, як Седрах, Місах і Авдінаго, да, Даніїл з друзями, чомусь їх ми любимо. І ми не говоримо, що вони войовничо налаштовані проти царя. А коли говорю я це, або інші лідери, просто інші, да, члени церкви, о, так ти проти. М-м, та ні, я не проти. Просто у нього є своє бачення, у мене є своє бачення. Я не псую територію, в якій він, да, є відповідальний, зону відповідальності, тому що Бог його поставив на це. Я прошу, щоб і інші люди не ходили на мою територію, де я відповідальна, і не говорили мені, якою метлою, де що мести, як керувати, як робити. Це називається про здорові відносини, в яких є межа, і яку ніхто з нас її не переходить. Це є про усвідомлених християн, зрілих і відповідальних. Тут немає дитячого садочка. Ти можеш бути младенцем, але скільки? Місяць, два? Христос сказав три роки. Не більше. Вони були учнями три роки, а потім вони стали великими слугами Бога живого. Ми в вірі ходимо, а потім я все ще младенець. Це дивно, тому що навіть стосовно таких людей новий заповіт каже, тобі вже треба м'ясо їсти, а ти все ще молоко п'єш. Це дивно. В вашому житті вирішує не пастор, не я, Коля, ні там музикант якийсь, регент або ще щось. Ви, як особистість, спілкуєтесь з живим Богом, чуєте його голос, йому поклоняєтесь, йому служите. Все інше від лукавого. Це моє розуміння. Сподіваюся, що ви це зрозумієте. Приймете, переосмислите, да, тому що є про що подумати. Господи, я дякую тобі за цей день. Дякую за можливість говорити достатньо важливі речі. Допоможи, щоб віруючи, ти знаєш, що цей рік я посвятила саме віруючим в тебе, щоб вони розуміли цінність живого спілкування з тобою. Щоб вони розуміли, що ніяка людина не може постійно говорити.
В старому заповіті були пророки, але сьогодні немає таких ярих, я маю, да, яскравих пророків, як було то раніше, які поведуть. Сьогодні дар пророцтва, він трошки інакше виглядає. Всі можуть бути пророками, і це написано в новому заповіті. Але, Господи, як хочеться, щоб ми не шукали людину, або, як кажуть в нашому братстві, відкрий Біблію, Бог скаже, да, ти скажеш, там записані повністю е, всі важливі питання, які у нас при житті виникають. Але там немає конкретно от твого слова в плані твого живого голосу. Тому що коли ми говоримо про місію, в Біблії ми бачимо просто приклади. А щоб зрозуміти, що ти хочеш від мене, це треба напряму спитати в тебе, Господи. Може, щоб ми були спроможними, хто ще не зробив це зробити. Ті, хто вже знають свою місію, своє покликання, щоб вірою, правдою йшли далі, рухались і прославляли Твоє святе ім'я, ну супер достойно і гідно, щоб кожен з нас, прийшовши до Твого царства, і ти кожному з нас сказав ті слова, які є ну супер дорогоцінними. Вірний добрий раб, води в радість Господина свого. Дуже хочу почути ці слова. Ти знаєш, як я дуже хочу, щоб кожен віруючий мав дійсно класну винагороду, щоб це було не щось маленьке, а щось дійсно значуще, величезне, щось таке, що буде дійсно ще більше надихати, втішати, що ми сюди до Твого царства потрапили, ну не просто зайшли як через ворота, а ми маємо Христа розп'ятого, ми маємо ці ворота і ще дещо більше цінне конкретно в Твоєму домі, що ми особисто, Твої діти, сидимо за Твоїм святковим столом. Дякую Тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!